Там у нас було питання якесь, мешканці гаражних кооперативів, да, гаражів, почали турбуватися, що їх знесуть і там щось построять, да?
Да.
Ось. Але, ну, Олександр Анатолійович, ти просив там, де саме, в тебе було питання?
Да. Ну, було питання, там же у членів кооперативу було, собственно говоря, питання. Хто у нас від кооперативу присутній?
Я як новий голова.
Представтесь, будь ласка.
Сугак Валерій Вікторович.
Валерій Вікторович, ви новий голова з якого часу?
З 4 листопада.
А, то есть ви буквально... У вас якісь питання зараз відносно роботи вашого кооперативу, відносно ладу там, який є, знесення гаражів, яке там фігурувало декілька тижнів назад. У вас є запитання ще які?
У мене є запитання, чому нам не продляють строк оренди землі? Це у нас таке питання. В березні місяці у нас закінчиться строк. Ми заплатили за оренду згідно з розрахунку.
А як вони там тоді були, як металеві оформлені?
І ще ми заплатили до кінця року.
А та пропозиція, з якою до вас звертається міськвиконком, Антон може вам її оголосити. Чому ви з нею не згодні? Можете пояснити? Вам же пропонують варіант, як ваші гаражі там можуть існувати, але з дотриманням всіх вимог, в тому числі благоустрою і всього іншого.
Все правильно, голова.
Значить, відсотків 80 вже заключили договори.
Ну.
Так які проблеми?
А ті, хто не заключив, ці працюють за межами міста, лікуються десь за кордоном, то зараз вони ніяк фізично не можуть це зробити.
Зрозуміло. Це 80% уклали договори
Так, да, вже уклали договори.
на компенсацію. Так хорошо, якщо ви уклали ці договори, то вам фактично заміняється договор оренди.
Да.
Ну, ми хотіли б, звісно, щоб нам виконком виділив,
Ні, дивіться. Не виконком, але рада, щоб вам видали.
да, те саме, рада, цю ділянку під оренду гаражів для всіх гаражів, а не окремо для кожного.
Вони всі там, да? Вони всі там ці металеві.
А в чому різниця?
Скільки відсотків там металевих, скільки стаціонарних гаражів?
Один стаціонарний, а всі із 25 один этот самый, да, бетонний, да.
Остальні металеві. Да. Стаціонарні. Остальні всі металеві. Все зрозуміло. Згідно рішення виконкому, всі тимчасові металеві гаражі на сьогоднішній день повинні заключити договір оренди землі і будуть продовжити, так скажімо, знаходитися на своєму місці. Все.
Ну, там...
Якщо власники якимсь чином відсутні, то, можливо, Треба зробити якийсь connection з благоустроєм. Я ж думаю, на сьогоднішній день там.
У нас зараз розробляється програма, яка може через електронну заявку до ЦНАПа в дистанційному режимі зробити.
Да. Да.
Ну,
Платимо як окремі гаражі. Ну як це так?
Валерій Іванович, ви член цього кооперативу?
Да, я голова.
Председатель, голова.
Тобто ви власник? Ні.
А, власник, так.
Власник одного із гаражів. Дивіться, у вас кооператив був, і на кооперативі був тоді договір оренди.
Так.
Розумієте, землі.
Так.
Якщо зараз ви поміняєте 80% власників металевих гаражів перезаключили ці договори і сплачують будуть самостійно, у вас зараз в кооперативі фактично нужди немає, тому що кожна фізична особа, власник гаража, укладає договір і сплачує відповідно внески.
Вас запросили, знаєте, основна ідея, вас запросили тут, щоб запевнити вас, що ніхто там будуватися не збирається нічого.
О, це дякую.
От ми вам, я як голова комісії, як члени комісії, ми кажемо, що ніхто вам відмовили не для того, щоб там щось забудувати. Вам відмовили, тому що у нас зараз нова процедура, всі тимчасові металеві гаражі проходять по новому оформлення. Зрозумієте? І ті 20%, ви ж кажете, вони приїдуть, якимсь чином, можливо, навіть зараз електронну форму реєстрації цих гаражів ми зробимо, і буде 100% всі оформлені гаражі.
Може, довіреність буде.
Розумієте?
Да, я зрозумів.
Тому ще, шановні члени комісії, дивіться, я думаю, що, Антон, вам таке доручення. Ви поки на них там дуже не нажимайте, дайте можливість, ви зараз оформите цей, щоб в електронному виді можна було оформити гаражі, тобто якийсь термін продліть їм. Зрозуміло, да? Правильно? Щоб вони не переважали. Щоб 100%, вони ж там десь через когось, через директора кооператива передають, що ми всі готові оформити і платити. Можливо, там вони заднім числом якось заплатять потім за розміщення. Але вони будуть платити. А вас ми запевняємо, що ніхто там не збирається нічого будувати. Гаражі як були, так і будуть. Добре, заспокойтесь. І ви заспокойтесь, і членів колишнього кооператива, і власників цих гаражів.
Валерій Іванович.
Почули?
Дякую, да.